Вітаю, друзі, з суботою вас, з святом пророка Іллі, друге серпня. Друзі, події, які сьогодні вночі відбулися в Вінниці, це події знакові, які однозначно змінять подальший перебіг історії, подальший розвиток подій. Повсталі українці в Вінниці штурмували Т Ц К і поліцію, яка утримувала насильно мобілізованих чоловіків. На стадіоні «Локомотив» для мобілізаційних міроприємств було звезено до сотні українців різного віку. Хворих, інвалідів, здорових, мордатих, тих, хто купив бронь, різних. Але всіх звезли по безпреділу. Всіх. Спочатку продали бронь, потім забрали на стадіон. Спочатку о, дали інвалідське посвідчення, потім забрали на стадіон. Ну і так далі, і так далі. Протистояння у Вінниці, ви його можете ось бачити протягом всього відео в куточку нашого екрану, досягло апогею, коли повсталі українці і українки пішли на штурм приміщень, де утримувались їхні чоловіки. Протистояння, зіткнення, мусора, а інакше цих е, людей не назвеш, якщо вони люди, звичайно, били жінок, били е, всіх учасників, затримували хлопців, які неповнолітні. Е, ви все це бачите. Забо- заливали газом е, вагітних. Е, там відбувався безпреділ. Але це протистояння. Українці не розійшлись, коли їм погрожували затриманням через порушення комендантської години. Українці не розійшлися е, до самого ранку. Протистояння тривало. Е, спалахи силових сутичок продовжувались майже всю ніч до ранку. Ранком через інший вхід під великою охороною мобілізованих силою чоловіків загрузили в бус і вивезли. У мене запитання, друзі, як ви думаєте, чи будуть служити і захищати вітчизну ці чоловіки, чи їх жінок під стадіоном били мусора й ТЦКшники? Як свідчить статистика, Семеро-восьмеро з десяти силою мобілізованих ідуть в С З Ч. Вони рахуються дезертирами. І рахунок таким людям пішов на сотні тисяч. Вся ця силова мобілізація, весь оцей безпреділ, який ми бачимо, вона призводить тільки до одного – до деградації суспільства, до демотивації суспільства захищати державу, до демотивації особистості. Тому всі оці силові заходи, як на мене, їх треба згорнути, їх треба зупинити, їх треба завтра зупинити силову мобілізацію, бусифікацію, людоловство. Ви мені скажете, а як же фронт? А я вам відповім, друзі. А на фронт треба відправити оцих мордатих ТЦКшників, всіх поліцейських прогнать через фронт, СБУшників, бебівців, набушників, ДБРівців, всіх силовиків. На фронт треба відправити сто сорок тисяч воєнних пенсіонерів віком від сорока п'яти до шістдесяти років. Поод'їдали отакі ряхи, сидять по кабаках, отримують спецпенсії, держава їм платила все життя кошти, давала пільги, щоб вони захистили державу. Вони тепер положили з пробором і святкують своє життя. Ні. Ідіть, відпрацьовуйте ті кошти, які вам платили за захист людей і за захист держави. Ну і ще важливо. Якщо це все не зупиниться, то ситуація взірве з середини Україну і погубить державу. Допоможе росіянам зайти далі, продвинутись далі і так далі, і так далі. Нічого доброго з цього всього не буде. Тому зупинити силову мобілізацію в інтересах країни, але не в інтересах Зеленського і не в інтересах його зелених гнид. Для них насправді в Вінниці сьогодні прозвучав набат. Набат революції, предвісник революції. Люди об'єднались, люди вийшли, люди не злякались поліцаїв, люди не злякались тицикунів, люди боролись, захищали і підтримували один одного. Від таких акцій до революції один крок. І Зеленський отам в своєму бункері, де вони сплять разом з Єрмаком, має це відчути, зрозуміти, боятись і труситись, що Не виключена доля Чаушеску. Країна на межі, люди на межі. А зелені_гниди в партнерстві з Путіним продовжують знищувати країну. Продовжують грабувати ресурси. Продовжують займатися корупцією. Продовжують силову мобілізацію. І ще один дуже важливий момент. Хочу звернути вашу увагу на те, що ті, хто промовчить про події в Вінниці, ті, хто підтримує поліцаїв і тицикунів, під, однозначно підтримує режим Зеленського, диктатуру Зеленського. Тому що вона триває, тримається на оцьому залякуванні, на силовій мобілізації. Потрібно змінювати все, потрібно захищати країну, потрібно думати про мир на українській землі. А це можливо виключно одним шляхом – революцією, усуненням диктаторського режиму узурпатора Зеленського і його зелених гнид. Усунення конституційним шляхом. Я не закликаю ні в якому разі до насилля. Я закликаю до повернення до Конституції. Я закликаю до того, щоб український народ примусив зелених гнид виконати Конституцію, виконувати закони України, захищати Україну і українців, а не, співпрацюючи з Путіним, здавати території, утилізувати українців. Українці вже стали на шлях боротьби. І Вінниця цьому приклад. Це не антидержавний виступ. Це виступ за права людини, за права народу, за права нації на життя, на нормальне, мирне життя, якого не хоче Зеленський і зелені_гниди. Ніколи ми не зупинимо зовнішнього агресора, якщо не зачистимо тил від внутрішнього ворога, диктаторського режиму узурпатора Зеленського і його зелених гнид. Отже, єднаймося, правда, боротьба, переможемо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, змінимо нашу країну на краще і будемо жити.